Друзі, привіт! В сьогоднішньому відео поговоримо про плюси Peugeot. В цьому відео буде тільки про плюси, відео про мінуси вже є, зараз вилетить посилання. І так, поїхали. Так, перший найголовніший плюс цьому Peugeot, як на мене, це дуже сильна ходова частина. Дуже міцна ходова частина з запасом по прочності. Що я маю на увазі? Шарові дуже великі. Відносно інших легкових автомобілів тут е, такі шарові, як на якихось мінівенах. Е, стойки стаба, сайлент-блоки. В принципі, вся ходова, вона дуже, дуже класно виконана, дуже якісно і великі всі елементи по розміру. Ось зараз пробіг двісті сорок тисяч, я замінив тільки сайлентблоки передніх рычагів, ті, які задні. І, в принципі, все. І поставив проставки під задні пружини. Ну, по пружинах, да, тут є моментик, це все в відео про мінуси. А так, в цілому, ходова реально дуже міцна, навіть для наших доріг. От вона від'їздила на Житомир, і хто знає, які там дороги, мене зрозуміють. І взагалі ніяких проблем, взагалі нічого я не міняв, крім сайлентблоків, які вийшли ось буквально там пару тисяч назад із чату. А, і ще по ходовій, до речі, це також, це, мабуть, вже номер два буде, другий плюс. А, вона дуже класно рулиться, дуже класно стоїть на дорозі, тобто навіть на швидкостях сто п'ятдесят — сто сімдесят кілометрів на годину вона класно реально тримає дорогу. Навіть якщо зрівняти з Dodge Dart, там де божественна многоречашка, то Пиж на балки набагато впевненіше себе поводить на швидкості. Ось, і в повороти також він дуже класно врулюється. На малій швидкості, на великих швидкостях, в принципі, він веде себе дуже прогнозовано і дуже класно. А по рульошки він мені дуже подобається. Хоч спереді Макферсон, ззаді балка, і за рахунок того, що вона досить широка і досить довга. Тобто вона гарно притискається до землі. Ну і плюс налаштування підвіски. Мабуть, французи так налаштували підвіску, що вона так себе вела на дорозі. Ось це був номер два. Так, третій плюс цього автомобіля, він також зв'язаний, можна сказати, з підвіскою. Це дуже якісні гальма. Що я маю на увазі? А, маю на увазі те, що автомобіль дуже класно зупиняється і дуже класно реагує на гальма. А, він досить легкий, тисяча триста кілограмів, і для його ваги у нього досить, досить непогані гальма. Тобто він спокійно витормажується із ста сімдесяти — ста п'ятдесяти, там взагалі немає ніяких проблем. Тормоза, в принципі, не перегріваються, якщо грамотно їми користуватися. Да і в цілому дуже, дуже класні тормоза. Знову ж таки, якщо зрівнювати з тим же Dodge Dart, який вважається, ну, типу, аля міською гонкою, то там тормоза — це їхня, їхня больна тема.
Wow.
Тобто навіть якщо взяти ось Пиш, який в народі вважається там е, тошнотною тачкою, тобто він, ну, набагато краще і рулиться, і набагато краще тормозить. Тобто тачка взагалі в плані ходовки, в плані гальм, в плані ходових характеристик, ну, от, мабуть, за ці гроші це точно найкраще. Може, навіть і класом вище, це також, ну, дуже конкурентно спроможна машина. Так, четвертий плюс Peugeot триста вісім в кузові Т дев'ять. Це вартість обслуговування. Вартість обслуговування підвіски, вартість обслуговування двигуна, е, двигуна та й в цілому. А, і так, вартість обслуговування тут дійсно копієчна. Наприклад, ось, е, гальмівні диски можна купити по нормальній фірмі, наприклад, по Ремса, а, за максимум тисячу п'ятсот гривень за штуку. Тобто три тисячі за пару. Менше, це трішки більше п'ятдесяти доларів. М, Колодки назад також п'ятсот-сімсот гривень, це якщо по Ремса чи по Roadhouse. Ну, по Т Р В плюс-мінус ті самі ціни. А, Silent Bro-, Silent, бля, Silent блоки задні передніх важелів двісті п'ятдесят гривень, це по а, сайдам, також по нормальній фірмі. А, ідемо далі. Передні тормозні диски, колодки плюс-мінус така ціна, як і на задні, це я вже сказав. Що ще? Що ще? Що я тут ще міняв? Масла. Масла фільтра. Фільтр має сто двадцять гривень. А, масло треба три і два літра, ну, ось мій двигун, близько тисячі гривень. А, водна помпа AirTech, Іспанія, а, півтори тисячі гривень, тисяча шістсот. А, набор Г Р М на двигун PureTech. З роботою близько шести тисяч, за самі запчастини десь чотири тисячі. Ролики там по двісті гривень, підвісний підшипник шруса двісті двадцять гривень по С Н Р. Ну, тобто ціни, ну, взагалі доступні, тобто, ну, дуже доступні. І реально можна обслужити. Ось я дивився форсунки. Форсунка коштує дві тисячі, їх тут у мене всього три. Ну, тобто ціни реально підйомні. Підйомні. Якщо ви ще самі будете його ремонтувати, ну, в цілому це дуже-дуже доступна тачка. І вона д-, за ц-, за ці кошти, що коштує її обслуговування, вона дає набагато-набагато більше, набагато більше комфорту, набагато більше динамічних характеристик і якості. Ось. Так, наступний плюс Peugeot триста вісім. Це якість металу і якість збірки, якість салону. Давайте по порядку. Якість металу. Вони взагалі не гниють, тому що кузов там двічі оцинкований, тобто взагалі немає на них, на них рижиків. Єдине, є відео про мінуси, подивіться, там є декілька місць, але вони такі дуже-дуже незначні. А в цілому тачка, ну, реально не гніє, реально тачка не ржавіє. І виконано, тобто тут, ну, нормальний якісний метал. Ось можете, якщо буде чутно на відео. Якщо ви так підійдете до Прадіка чи до Toyota Кемрюхи, ну, зробіть так само, поржете.
Е, ось. Тобто якість металу, якість е, обробки цього металу, якість збірки. За ці кошти це точно топ. Це однозначно один із лідерів е, в цьому класі. Можливо, навіть це лідер із наступного класу. Ну це вже таке, це вже не будемо, не будемо зрівнювати з класом вище авто, давайте в цьому класі там з машинами. Тобто по якісті металу це однозначно, мабуть, що лідер. Далі, по якісті салону. Тут взагалі Peugeot беззаперечні, просто, як на мене, беззаперечні лідери. Як по дизайну, так і по, так і по якості. Тобто все м'якесеньке, все виконано з якісних матеріалів. Тобто, якщо це пластик, і це не самий дішманський пластик, все воно таке підпружинене. Тобто, ну класно, немає ніяких сверчків, нічого не рипить, не скрипить. Його можна по якості салону сміливо зрівняти навіть з Мерседесом, да, з Мерседесом C L A року так дві тисячі чотирнадцятому. Особливо, якщо це американка. Якщо ви туди сядете, ну ви просто реально охренієте, наскільки це дно, а не машина. Так, давайте я вам продемонструю, як виглядає салон автомобіля. Тобто, як бачите, пластик навіть зовнішньо виглядає не як самий, самий, самий дешманський. Тут взагалі все класно. Воно м'якесеньке. Пробіг у автомобіля майже двісті сорок тисяч. Ось дуже стильне кермо. Воно навіть не затерте, двісті сорок тисяч. Тобто, і в принципі, по салону з усіма елементами за двісті сорок тисяч, ну нічого не сталося. Так виглядають сидіння з пробігом двісті сорок тисяч. Резиночки. Ось на рахунок салону хочу сказати, що виглядає він реально дорого. І коли ти сідаєш в цю тачку, не знаючи її ціну, ну, в принципі, можна подумати, що ти сів в дуже таке непогане престижне авто, як на мене. І це, хочу сказати, саме проста комплектуха є набагато, набагато жирніше. Тому, як на мене, по салону, ну, це просто реально топ. Так, наступний плюс Peugeot триста вісім в Т дев'ять кузові. Це дуже надійні силові агрегати та коробки передач. Я кажу про всі, про всю лінійку двигунів і коробок. А, давайте перечислю. один і два puretech. сто десять сильний, як у мене. Ось зараз двісті сорок тисяч. В принципі, по великому рахунку ніяких проблем, тільки міняю розхідники. один і шість H D I. Вони взагалі ходять по п'ятсот, по сімсот тисяч без проблем. один і п'ять H D I це плюс-мінус такий самий, як і один і шість H D I. Там по великому рахунку ходити він має так само. два і нуль H D I, десять, В десять, W десять, по-моєму, у нього маркировка. Ходить він нормально, ходить плюс-мінус так само там триста-п'ятсот тисяч, але він уже більш заморочений, він уже більш накручений, там більше всяких там датчиків, термостатів, вже, ну, набагато більше наворочено. Тому він трішки більше ділає мозгів, але він дуже класно їде. Але в цілому, якщо взяти, то в принципі всі двигуни, вони дуже надійні, навіть оці бензинки. А, далі, по, по коробці передач. П'ятиступка, шестиступка, механіка, надійно казати тут немає що. Далі у нас іде Aisin. Є шестиступеневий Aisin, є восьмиступеневий Aisin. Я думаю, всі ви знаєте, що таке коробка Aisin і наскільки вона надійна. Ось. Тому, в принципі, я можу сміливо сказати, що двигуни і коробки тут надійні про весь модельний ряд. Звісно, у кожних із них є там якісь маленькі свої е, прикольчики, свої недостатки, але в цілому, якщо казати по клініці, то в цілому дуже навіть непогано. А, і ще я хочу сказати в пользу Peugeot цього, цієї платформи Т дев'ять. На цій платформі зроблений навіть новий Peugeot з двадцять третього року модельного, триста восьмий. Він також зроблений на цій платформі повністю. Змінено тільки дизайн зовнішній і дизайн салону. Ну і там декілька силових агрегатів додали, тобто по мілочухи. І, як ви знаєте, компанія Opel — це вже давно компанія Peugeot. І от оці корси нові, вони також на базі ось Т дев'ять зроблені.
Wow.
Тому можете самі подивитися, наскільки це, наскільки це класна платформа. Цей автомобіль, він п'ять разів підряд ставав автомобілем року в Європі. Тобто у них там сумасшедші були продажі їх, ну взагалі там космічні. Цей двигун один і два puretech, він також три роки підряд був двигуном року. Тому ви можете скільки завгодно хаяти Peugeot, але кількість проданих автомобілів і кількість автомобілів, випущених на цій базі, які випускаються і в дві тисячі четвертому модельному році, мабуть, щось про, мабуть, щось каже про їхні характеристики і про те, наскільки люди їх полюбляють. Так, наступний плюс Peugeot. Це низька витрата палива. Ось, наприклад, давайте всі агрегати розберемо по порядку, почнемо з один і два puretech. У мене розхід палива по трасі близько шести літрів. Якщо це змішаний, це десь сім літрів. Якщо це чисто місто, ну, максимум це може бути вісім літрів. При тому, що динаміка у неї нуль сто, десять з половиною секунд, там до менше одинадцяти секунд. Динаміка краще, ніж у Toyota Camry два і п'ять. Ось. Максимальна швидкість, ну, те, що реально вона може їхати, ну, десь сто вісімдесят кілометрів на годину, в принципі, без проблем.
Ось, і за такі, за такі результати я плачу приблизно шість з половиною літрів на сотню. Це якщо про мій двигун. Йдемо далі. По дизелькам. По дизелькам, як ви знаєте, там, в принципі, витрати відсотків на тридцять менше, ніж у бензина. Ну, ось один і шість H D I по трасі, ну, мабуть, літра п'ять їсть. Якщо це по місту, там шість з половиною сім. один і п'ять, один і шість, вони, в принципі, так само однаково їдять. Двохлітровий H D I, ну, там може буде трішки більше. Там по трасі буде шість, по місту може буде вісім. Але у двохлітрового H D I там уже зовсім інша динаміка, там уже сто вісімдесят сил, і він уже виїжджає із восьми секунд. Тому, в принципі, двигуни Peugeot, вони дуже надійні. Хто б вам що там не казав, але багато провідних марок використовують двигуни, е, і багато елементів від компанії Peugeot. Ось так. Тобто, якщо ви знаєте, є такий, е, мегабренд Фомоко, е, це Ford, е, Peugeot і Citroën. Ось, ось в будь-якій машині ви знайдете оці ініціали Фомоко. Дуже багато автомобілів з двигунами пижиків. Ще хочу віднести до плюсів, це якість музики. А, музика тут, навіть якщо стокові динаміки, вона, мабуть, найкраща в своєму класі, якщо брати по самим простим комплектухах серед інших автомобілів. І ще хочу сказати, в чому фішка взагалі французького автопрому, ось Peugeot, Citroën, Renault. А, якщо зрівнювати, наприклад, там, з німцями, наприклад, з тим самим Volkswagen. Якщо ви візьмете Пиш за дев'ять тисяч доларів, якщо ви візьмете, а, Passat за дев'ять тисяч доларів цих самих років, то в Peugeot буде, ну, набагато більше функцій, набагато більше допів, набагато більше всяких ніштяків, е, ніж у Passat. Він буде там гуляковий. А тут буде там уже і утримання в полосі може бути, а, підігріви сидінь, уже музика там Bose якась може бути. Ну, я ж кажу, навіть в самій стоковій, самій простій комплектухі, ось класна мультимедіа, дуже функціональна, класне звучання, якісні матеріали. Тобто фішка французького автопрому в тому, що за ті самі кошти або менші, ви отримаєте набагато більше автомобіля, набагато більше всяких фішечок, допів. Ще із плюсів хочу виділити великий багажник. Ось, ну, типу, він реально великий. Спинки складаються повністю, виходить рівний пол, тому, в принципі, можна сюди навіть кинути матрас і нормально собі чилити. Ось багажник реально великий. Спинки також складаються звідси, це також дуже зручно, не треба нікуди лізти. Також дуже велике ось це пространство, простір. Коротше, не буду відкривати, повірте мені на слово, там реально багато місця. Ну і ще головний плюс для себе, особисто це моє. Мені дуже подобається його дизайн. В принципі, люблю універсали. І якщо роздивитися, зрівняти Peugeot, це триста восьме, там зрівняти з Passatами, зрівняти з цими роками в цій категорії, зрівняти з Меганами, як на мене, Peugeot виглядає набагато виграшніше.
Друзі, дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте лайки і до нових зустрічей, до нових відео.